Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про те, що багато хто з нас у своїй практиці звик вважати чорною скринькою – про кишечний мікробіом. І я обіцяю, що до кінця цієї лекції у вас в руках з'явиться ключ, який перетворить цю скриньку на зрозумілий та керований інструмент. Моя мета – надати вам не просто теоретичні знання, а практичний інструмент, який ви зможете впевнено використовувати у своїй щоденній роботі з пацієнтами, що страждають на гастроентерологічні розлади. Ми розглянемо, як стандартизований підхід до аналізу мікробіоти дозволяє перейти від емпіричних спроб до персоналізованої патогенетично обґрунтованої терапії. Діагностика мікробіому еволюціонувала від культуральних методів до сучасних технологій, які підтримують клінічні рішення. Колись використовували лише бактеріологічні посіви, що визначали обмежене коло мікроорганізмів, тому що більшість мікроорганізмів гинули при потраплянні кисню. З появою Ен Же Ес, секвенування нового покоління, ми отримали можливість бачити всі групи бактерій, але шістнадцять ес секвенування та метагеномні технології не стандартизовані для клініки. Лабораторії працювали за різними протоколами, і результати неможливо було порівняти. Найважливіше, не було референтної бази здорових людей. У дві тисячі п'ятнадцятому році світовим лабораторіям став доступний тест мікробіому GA-map, який був створений на основі порівняння великої когорти здорових добровольців і пацієнтів із запальними захворюваннями кишечника та синдромом подразненого кишечника. Дослідники з Норвегії проаналізували більше тисячі здорових людей з різних країн. На основі цих даних була створена нормобіотична референтна колекція «Еталон здорового мікробіому», з яким можна порівнювати результати кожного пацієнта. Саме це порівняння створило передумови для клінічного використання тесту. Тепер лікар бачить не просто список бактерій з незрозумілими цифрами, а чітку відповідь, чи відхиляється мікробіом пацієнта від норми, чи знаходиться в межах здорового діапазону. Чого немає в тестах Е Ен Же Ес та метагеномному секвенуванні, це саме стандартизованої референтної популяції здорових людей. Без неї неможливо сказати, чи є зміни в мікробіомі пацієнта клінічно значущими відхиленнями, чи це просто індивідуальні особливості.
В основі тесту лежить не секвенування, а технологія таргетної гібридизації Д Н К зондів. Уявіть, що замість того, щоб фотографувати натовп і потім намагатися розпізнати обличчя, ми одразу використовуємо систему розпізнавання, налаштовану на конкретних, найбільш важливих персонажів. Тест використовує Д Н К-зонди, які специфічно зв'язуються з унікальними ділянками гену рибосомальної Р Н К у понад трьохсот видів бактерій. Інтенсивність сигналу від кожного зонда прямо пропорційна кількості відповідної бактерії у зразку. Аналіз проводиться на надсучасних платформах Luminex. Це дозволяє отримати стандартизований та кількісний результат по найбільш важливих бактеріальних маркерах. У світі лабораторної діагностики сертифікація – це не просто формальність. Маркування I V D означає, що тест пройшов сувору перевірку на аналітичну точність, специфічність, чутливість та, що найголовніше, клінічну валідацію. Це підтвердження того, що результати тесту корелюють з певним клінічним станом. Стандарт ISO, у свою чергу, гарантує, що кожна вироблена партія тест-системи є ідентичною попередній. Для нас, як для клініцистів, це має фундаментальне значення. Це означає, що ми можемо бути впевнені у відтворюваності результатів. Якщо ми призначаємо пацієнту терапію і через три-шість місяців робимо повторний тест, ми можемо бути впевнені, що будь-які зміни у звіті відображають реальні зміни в його мікробіоті, а не варіабельність самого методу. Це перетворює тест з одноразової фотографії на надійний інструмент для динамічного моніторингу. Важливо чітко розуміти позиціонування GA-map відносно N G S. Це не конкуренти, а інструменти для абсолютно різних завдань. N G S – це потужний дослідницький метод, який дозволив нам зробити фундаментальні відкриття. Але для рутинної клінічної практики він має низку обмежень: відсутність стандартизації, залежність від біоінформатичних алгоритмів та баз даних, що постійно оновлюються, і, як наслідок, низька відтворюваність. GA-map, навпаки, був створений саме для клініциста. Він використовує знання, отримані за допомогою N G S, але упаковує їх у стандартизовану, валідовану та просту в інтерпретації панель. Він відповідає на клінічне питання, чи є у пацієнта клінічно значущий дисбіоз, і як я можу на це вплинути, тоді як N G S відповідає на дослідницьке питання, які всі можливі мікроорганізми присутні в цьому зразку.